Воно не називають Великі Трояни, а воно не Великі Трояни, а Великих Три Яри. Бо воно як згори дивитися, тут якраз воно так розміщене, що великих три яри, от якось воно над три яри і воно над цими трьома ярами. Отак воно, кажуть, воно е, фактично називалося, чи називалось, ну так казали, що три яри. Ну так його три, Трояни назвали, Трояни, чого Трояни, не знаю.
Угу. Ви любите своє село?
Люблю.
Воно гарне вам?
Мені більше Кам'яна Криниця, вона така красивіща, де то моя батьківщина, там я більше прожила, це рядом.
Угу. Угу.
Ну, тут більш скелиста місцевість, скали. Так, тут скали такі є високі скали над річкою, я знаю, ми їздили кататись, є скали, прямо то, там камінь били. А Кам'яна Криниця більше така зелена якась, ну я не знаю, мені Кам'яна Криниця краще була. Я любила більше Кам'яну Криницю.
Угу. А ви знаєте, у, у е, Троянах є назви кутків? От кажуть там Кудрівка, Бесарабія, Жабокряківка. Як у вас тут кажуть тут?
Може вона тут ні, ой, як же ж вони, Ходаківка, тоді Гор, Горлик, Ходаківка. А що як?
Горлик. Це чого?
Горлик.
Прізвище таке чи що це?
Я й не знаю, щось одна там частина села Горлик, на Горлику кажуть, а що?
Може, конячку так звали? А Ходаківка чого?
А Ходаківка, там багато ходаків, ходак прізвище, мабуть, через те.
Угу.
Ходаківка. Тоді ще як, не знаю, може, якби зять, може, він більше знає, а я вже давно із цього села. Та вже давно і тут, ну я краще пам'ятаю, ото ще сорок шості, сорок п'яті, я всіх сусідів знаю, я пам'ятаю їх прізвище, я знаю, як їх звати, все. А це, що ми приїхали, ось, я всіх позабувала.
Угу. Нічого, нічого. А були у вашому